На півдні Донеччини, в зоні проведення антитерористичної операції, військовослужбовці інженерних підрозділів Збройних сил України активно займаються пошуком та знешкодженням боєприпасів біля населених пунктів, доріг, фермерських угідь та в лісосмугах. Тільки протягом березня цього року захисники Маріуполя ліквідували близько сорока снарядів калібром від вісімдесяти двох до трьохсот міліметрів та перевірили спеціальними засобами понад сто п'ятдесят кілометрів автошляхів. Багато таких знахідок виявляють мешканці регіону просто біля своїх помешкань і звертаються по допомогу до військових. З початком польових робіт фермери все частіше просять військовослужбовців перевірити певні території на предмет наявності небезпеки. Збройні сили України продовжують надавати допомогу місцевому населенню підконтрольних Україні територій Луганської і Донецьких областей у вирішенні соціально-побутових питань. Так, рішенням військового командування у село Новотошківка Попаснянського району Луганської області було направлено пересувний стоматологічний кабінет військово-мобільного госпіталю для проведення стоматологічного огляду та лікування як військовослужбовців, так і місцевих мешканців, які цього потребують. Вже в перший день роботи мобільного кабінету було проліковано двадцять пацієнтів. З метою задоволення потреб громадян було вирішено продовжити роботу мобільного кабінету ще на тиждень. Варто зазначити, що свідками доброї волі з боку українських військових стали представники спостережної місії О Б С Є та журналісти, які побували в Новотошківці.